Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео я хочу е, поговорити з вами про досить важливу тему. Вона називається «Як правильно прийняти роботу від веб-студії, команди, яка розробляє сайти тощо». Е, наскільки ми знаємо, послуги створення сайтів, вони є одними із самих востребуваних послуг ай ті ринку України і світу, тому ми зараз поговоримо, як правильно приймати роботу. Е, я набрав, для прикладу, в пошуку «замовити сайт», перейшов на будь-який сайт, який попався мені під руку. Це в даному випадку сайт веб-студії Везом, і ось ця робота зразу кидається в очі. Тому я відкрив цю роботу і давайте я вам розкажу. Наприклад, ми з вами замовили роботу, і веб-студія цю роботу зробила. В першу чергу, звісно, нам треба подивитися на дизайн. Дизайн – це, звісно, те, що бачить в першу чергу користувач, покупець, відвідувач сайту. Якщо дизайн чудовий, в принципі, можна роботу приймати і переходити до наступної, наступного етапу перевірки і прийому роботи. Наступний етап у нас перевірки роботи – це безпосередньо якість сайту. Тобто ми маємо перевірити, наскільки кваліфікований програміст, наскільки якісно був написаний програмний код сайту. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб Це робиться для того, щоб не витрачати лишні кілька тисяч доларів щомісячно на сео-просування. Оскільки в нас, якщо сайт буде займати погані оцінки, отримувати від пошукової системи Google, то і просування сайту буде вартувати дорого. Сервіс називається PageSpeed. Переходимо на, на цей сервіс, вставляємо ссылку на сайт і бачимо вже перші результати. Ось оцінка основних інтернет-показників, важливих показників, ключове слово, перевірку не пройшла. Ну, наприклад, якщо ми бачимо цю картину, вже робота не приймається. Тобто це говорить про те, що код програмний написаний неякісно і дуже погано. Тобто кваліфікований програміст, він напише код ідеальної якості і таких зауважень, вагомих зауважень від нашого улюбленого Google не буде. Давайте трішки почекаємо, поки Google проаналізує наш сайт, подивиться на всі технічні характеристики, які впливають напряму на позиції ваших сайтів, і виведе нам оцінку якості для мобільних і для комп'ютерних версій. Після завершення аналізу ми бачимо, що сайт наш, який ми перевіряємо, не до кінця оптимізований для успішного сео-просування. Тобто для мобільних пристроїв оцінка якості у нас тридцять дев'ять відсотків із ста. Дуже погана оцінка, так не має бути, і замовник уже просто зобов'язаний отримати сайт повністю оптимізований, адже оптимізація сайта для успішного S E O-просування це вже апріорі повинно має бути і виконуватися будь-якою веб-студією. Ми бачимо, що є проблеми зі швидкістю завантаженням, проблеми з зображеннями і дуже-дуже багато зауважень і претензій до програмного кода. Сайт пишеться не на картинці, на програмному коді, тому від програмістів дуже і дуже багато залежить. Якщо сайт красивий, це дякувати дизайнеру. Якщо сайт поганий, наприклад, претензії до програміста, ну, погані технічні характеристики, хороший сайт, подяка програмісту, ну і економія на S E O-просуванні. Для комп'ютерних версій у нас також оцінка якості сімдесят вісім і купа претензій до програмного коду. Тобто тут нас просять і скоротіть час відповіді від сервера, і видаліть код, який не використовується, скоротіть час виконання кода. Дуже-дуже багато у нас зауважень від пошукової системи. А ігнорувати зауваження від пошукової системи Google це, в принципі, можна, але дорого обходиться на S E O-просування. Тому, якщо ви бачите красивий сайт, але бачите ось е, такі результати, оцінка не сто, навіть хай буде, якщо дев'яносто два оцінка буде, е, ні, требуйте від програміста, вимагайте, щоб сто була, щоб сайт був е, повністю оптимізований для успішного S E O-просування, щоб не витрачати зайві кошти на S E O. Далі переходимо ми до обов'язкового кроку. Крок номер два – це перевірка сайта, кода сайту, який написаний програмістом на стандарти консорціума Всесвітньої павутини. Ми просто перевіряємо, чи допускає програміст помилок при написанні кода. Сайт пишеться на коді, програмісти пишуть код, і ми зараз будемо дивитись. Ось багато у нас зауважень є, попереджень, що такий синтаксис зі зворотнім слешем працює якби некоректно, ну просто слеш треба видалити. Далі ми бачимо, що ми бачимо? Купа помилок. Це вже дуже і дуже недобре і свідчить про низьку кваліфікацію спеціаліста, який писав даний сайт. Тому ось дуже поганий результат, ну просто ужасний результат, цього не має бути. Що ми маємо? В сумі маємо п'ятсот тридцять вісім помилок в коді. Потрібно виправити, адже також це впливає на якість сайта, впливає на швидкість роботи сайту, ну і, звісно, на S E O-просування впливає. Давайте подивимося сайт на чистому коді, тобто який написаний індивідуально з гарантіями якості від Google. Просто відкриємо будь-який сайт, будь-яку роботу. Ви можете, звісно, перейти самостійно, перевірити бажану кількість сайтів. І закинемо цю ссылку для перевірки на валідність кода. Так, у нас ця сторінка закрита від індексації, тому я просто код скопіюю, перейду і вставлю просто код для аналізу.
Що ми бачимо? Ми бачимо, що помилок в коді немає, і ось так виглядає робота дійсно висококваліфікованого спеціаліста, тобто помилок нуль. Ось такий має бути результат на чистому коді. І як ми бачимо, сайт повністю оптимізований для успішного S E O-просування, тобто немає ніяких зауважень, ось ми бачимо, ніяких проблем, ніяких претензій до програмного кода зі сторони пошукової системи Google. В принципі, ось так виглядає будь-який сайт, написаний на чистому коді. Тому, якщо багато хто кричить, що ми розробляємо сайти на чистому коді, а коли перевіряєш ці сайти і отримаєш ось такі погані показники. Це не чистий код. Чистий код – це відсутність помилок в програмному коді, перш за все, і, звісно, оцінка якості від пошукової системи Google для успішного S E O-просування. Тому звертаємо на ці показники увагу, вимагаємо, просимо людей, які працюють у веб-студії, програмістів, щоб повністю сайти оптимізували, щоб вони були повністю оптимізовані. Багато хто каже, що це нереально. Ні, це реально. Все залежить від кваліфікації спеціаліста. Тому, якщо потрібен сайт, повністю оптимізований для успішного S E O-просування, переходьте, звертайтеся, також дізнавайтеся про інноваційний підхід з гарантіями якості від пошукової системи Google на чистому коді. Ознайомтеся з, зі всіма перевагами написання чистого кода. Дякую за увагу, за перегляд і до наступних відео.